Усім привіт! Готуємо ніжний лимонний крем на основі лимонного курду. Рецепт лимонного курду ви знайдете по посиланню під відео. Беремо сто п'ятдесят грамів охолодженого лимонного курду. До нього додаємо триста грамів згущеного молока. Починаємо збивати міксером приблизно дві-три хвилини до однорідності. Краса в тому, що цей крем можна змішати просто ложкою, якщо у вас немає міксеру. Крем виходить дуже ніжний. Готовий крем перекладаємо в кондитерський мішок. Так буде набагато зручніше з ним працювати. Як варіант, цей крем дуже смачний з листовим тістом. Але його можна використовувати куди завгодно. Тортики, тарти, трайфли і так далі. Буду дуже вдячна за вподобайки, так ви підтримаєте мій канал. Також обов'язково підписуйтесь, далі буде багато цікавих та смачних рецептів. Всім до зустрічі! З вами була Кейткухня.